Невеличкий огляд плиткорізу Shijing тридцять сім п'ятдесят один. Придбав у Совайла Анатолія. Так, е, коротенько розкажу і за плюси, і за мінуси. Звісно, є і плюси, звісно, є і мінуси. Е, як я його придбав, в перший же день я займався сугубо його налаштуваннями. Я трошечки шину в ту сторону трошки зміщав, тому що колесико, ріжущий ролик, не совпадав. Тут по цій стороні совпадав, а по тій стороні уходив в сторону. Я його від, е, трошечки віддвинув в сторону. Потім тут попідтягував подшипнички, тому що був люфт. Ну, тобто без фанатізму, ходить легко. Е, так, по ручці. Ручка була досить пережата. Тобто треба було геть зусилля надавати, щоб нажати. Я її теж трошечки послабив. Потім, що я сюди відразу додав? Отут, як бачите, вже ось отак виглядає він із магазину, а це вже розрізаний дріт і знята з нього ізоляція, і я її надів по всій длині, длині шини, щоб вберегти шину. Так, ось отак вона ось виглядає при покупці. Так, це перше, що я зробив. Друге, відразу, відразу це, якщо не маєте можливості доступу до три де принтеру, бо в мене він є, я замітив відразу при приході каретки в кінець, ну, зараз я вам покажу, як я зробив, але вона доставала до лазера, прям торкалася сюди краєм в лазер. Тобто навіть ще й не доходила, просто в лазер упиралась. Ось таку штуковинку я вже як стопор зробив, на, роздрукував на три де принтері. І тепер воно як ограничитель. До лазера воно не достає. Так. Так, трошки не достає. О. Так, далі. Далі, далі, далі. Що ще обов'язково треба буде зробити? Тут плиткоріз стоїть на чотирьох ножках. Дві тут і дві там в кінці. Їх треба буде обов'язково додати. І ще мінімум три штуки по кожній стороні. Під низом тут, в центрі і отут. І так само з іншої сторони, то ще шість ножок треба додати обов'язково, тому що прогиб є, він Скажімо так, реально ощутимий той прогиб. От. Так, ще відрегулював я лазер. Лазер відрегулював його таким чином, щоб плитку різати під шліфовку. Тобто я ось начертив лінію маркером, щоб було видно. Я виставляю лазер ідеально по, по, посерединки лінії. От, посерединки лінії. Для чого я так роблю? Щоб коли проходив ролик і розламувалась плитка, по, по мою сторону, по ліву, завжди робоча частина. Ролик проходить пів міліметра там за лінією, і щоб можна було підшліфувати. Так, ось, бачите, як виходить. Ну, у мене уйшло декілька годин, щоб я так виставив лазер, але це того варте. Тобто, тут я не знаю скільки від лінії. Ну, пів міліметра від лінії. І проходить ідеально. Це той плюс, який інші можна вже і не шукати плюси. Коли отак вдоль лінії проходить ідеальний різ, оце і всі плюси можна одним плюсом все, всі виразити. Все, чітко ламає, чітко ріже. Супер. Так, і ще я щось хотів додати. Ага, із обов'язкового теж треба зробити. Обов'язково. Тому що на моїх пробних перших плитках я замітив, що він, коли, ну, все покажу, покладу. Ну, ширшу плитку як ложить, ширшу плитку, якщо коли ви ріжете, і вона вперта сюди вплотну, коли ламається, отут із-за того, що, ну, якби ідеально дев'яносто градусів, підсколює, підсколює плитку. Тому я взяв ось таку алмазну, коротше, терку, якою працюють плиточники, і під сорок п'ять їх і згладив. Все, ця проблема рішилась. Ну, в общем, понятне діло, що не за всі гроші куплений, є деякі моменти, з якими треба попрацювати. Но після налаштування Отличний суперовий агрегат. Коштує своїх грошей. Так, ну а все покажу. Це вже його, його робота. Ось, ось робиться умивальник. Процес. Почався тільки процес склеювання. Ну, це вже вирізано все ним. Взагалі, як то кажуть, без питань. Задоволений порізкою. Задоволений порізкою, задоволений покупкою. Дякую Анатолію.